Здравствуйте, про противовертольотну міну буде відео, чи вона тільки в книжках существує? Ну, вона, можливо, существує в якихось там дослідних зразках, якихось там малосерійних, десь на складах. Але це, ну, таке, це дуже специфічна міна, яку совок розробив, ну, тому що треба було щось розробляти. Є інститут, який всю дорогу щось розробляв. Тому розробили, щоб отримати там ордена, премії і тому подобне. Але сенс цієї міни, єдине, ну, де воно було актуальне, це В'єтнам. Там, де місцевість, ну, не дуже та дозволяла їздити по якимсь дорогам, бо там дорог не було. І тому во В'єтнамі там, ну, масово американці почали, ну, вони там цю тактику і придумали, і почали її відпрацьовувати. Перекидання, ну, досить великих груп піхоти на гвинтокрилах. Тобто і гвинтокрилів, соответственно, ж багато, і, і перевозка, тобто і закидування оцих груп піхоти кудись в зону бойових дій, там, чуть ли не там, ну, сказати в тил, ну там не було чіткої лінії фронту, щоб сказати, де тил, а де не тил. І от там, оце, якби в'єтнамці навіть і робили противовертольотні міни, ну там відносно прості. Тобто робили там, ставили якусь міну, до неї там робили саморобний підривач, і на кінці підривачу приробляли, ну, саморобний якийсь гвинт. Ну, далі сенс був який, якщо вертольот, коли він починає сідати, дуже великий поток воздуха, і оця крильчатка починала вертітись. Декілька оборотів вона робила, ну і, грубо кажучи, звільняла ударник. Або висмикувала там чеку з граната, а граната вже ініціювала підрив, ну, якогось фугасу. Спрацьовував фугас, ну і якусь площу накривав там, а фугас мог там детонуючим шнуром бути зв'язаний ще з якимсь фугасом. Тобто, якщо є була удобна якась поляна для висадки гвинтокрила, то мог бути закопаний фугас отут, потім десь отут, і потім отут от на пальмах, чи що у них там росло, прив'язано декілька отаких от з пропелерами, пов'язаних все детонуючим шнуром. Гвинтокрил садиться на полянку, щось оце спрацювало, вибух, гвинтокрил накрило. Вони там це робили, американці почали, ну, досить просто з цим боротися. Перед тим, як сідати кудись на якусь полянку, спочатку прилітав великий гвинтокрил вантажний і скидав туди здоровенну бомбу. Значить, спочатку обично, потім об'ємно детонуючу. Ця бомба вибухала, і вибух там був такої сили, що робила вона цю поляну ідеально ровною, без там пнів і тим паче без всяких мін. І після цього туди спокійно вже сідали гвинтокрили з військами і все. Тобто досить просто і досить швидко навчилися боротися з цими противовертольотними мінами. Ну, ми нарожали їх штатно, цих противовертольотних мін, ну це їх рожав ще совок, москалі просто їх дорожали і хвастаються. Там воно, понятно, не отаке примітивне, там воно більш вумне, там датчики, всі діла.
Але сенс її використання, он ровно такий. Ну, накидайте цих мін десь на полі. Воно все електричне, в неї там час якийсь працювання, потім вона протухне. За цей час там над тим полем і гвинтокрил навіть не пролетить ні разу. Не то, що щоб він там сідати надумав туди. Поэтому таке, я ж говорю, ну, вундервафля, яка раз в сто років на якихось там... Ну, їх можна використати, реально від них буде якась, хоч якась сенс, якщо ти очікуєш кудись десант з гвинтокрилів. Тобто, от, боїшся, що от кудись тобі можуть, як ото москалі к нам під Київ залітали тоді поначалу і висаджували десант. От в такому разі, і ти, ну, якби не впевнений, що ну, саме доцільно той десант там наставити П В О і перехуярити гвинтокрили в повітрі, де і все. Не дати їм сісти взагалі. Ну, у тебе от нема П В О, там невеликі сили, а можливість, що тобі закинуть десант, присутній. Тому от якусь там територію заставив цими мінами, і от угрожаємий період, коли тобі можуть десант закинути, воно переждало, ага, скінчився, позбирав ті міни, ну, або вони посамознищувались, нові поставив, ну таке. Во всіх остальних випадках, ну, воно безпонтове повністю. Поэтому це така вундервафля до якихось там окремих випадків, які можуть там раз на якомусь десь конкретному місці може пригодитись. Но в житті, як правило, получається, якщо така ситуація десь і склалась, то оці міни там обов'язково не буде. Бо її завезли кудись в другу сторону, або не довезли, або проїхали по дорозі, або ще щось. Як правило, от з такими специфічними речами воно завжди отак от відбувається. Особливо у Москві, ну, в Совку, а потім у Москві. Тому що логістика, що там, що там, привезуть тобі замість тієї противертольотної міни якусь морську міну, а морякам привезуть оці. В общем, не переймайтесь цими мінами, то все.